Всім привіт! Сьогодні дванадцяте листопада і у нас прийшла посилочка з Флоріум. Зараз ми її розпакуємо. Так. Тут, як завжди, скоби, які міцно тримають посилку. Так. Ось вона наша посилка. Так. Посилочка з квітами. Цибулькові в основному. Дивіться, тюльпан. Тюльпан джекпот. Дві цибулинки. Покажу, які цибульки величиною. Ось така цибулька. Денце живе, як ви бачите. Вже воно з паростком. Будемо садити. Так. Далі покажу, є нарцис акцент. Тут деякі м, позиції за нуль гривень. Акційні. Треба буде глянути в нашу відомость, там написано. Ось, будь ласка, який нарцис. Уже з коріннячком. Чудові. Нарциси я вже виписувала і не раз. Приходять завжди гарні цибульки і всі цвітуть. Так, зараз подивимося ще лілію. Цього разу мені захотілося темну, Blacklist. У неї унікальний темний колір, але квітка, квітка не дуже велика. От, дивіться, коріння яке. Ось така у нас лілія. Лусочки, все, як бачите, ціленька вона в субстраті. От, садимо лілію на бачок і буде нам весною краса. Не фокусується. Так. Лілії Blacklist чомусь у мене дві. Можливо, я дві замовляла, або треба уточняти на сервісному центрі. Є ще лілія Жозефіна. Це рожевенька лілія буде ароматна. Не буду відкривати. А це хотіла вам показати. Це меганарцис високий, п'ятдесят сантиметрів і вище. Red Devon. Червоний з жовтим. Дивіться, які цибульки. Він сам гігантський, цибульки великі. Щоб ви розуміли, заявлено дві цибулинки. От дві штучки. Але їх тут, як ви бачите, чотири. Дві великі і дві дітки. Отакі чудові Це завжди так приходить, завжди багато садивного матеріалу, завжди з дітками. Нарциси взагалі чудові, рекомендую. Замовляйте. Так, і хотіла показати ще ботанічні тюльпани. Хто, як і я, любить, коли тюльпани цвітуть уже в квітні. Хай вони невеличкі, але дуже радують, коли ще мало квітів. Так, цікаво, мені положили камінчик сюди. І чотири ось такі гарненькі цибульки. З ботанічними буває така штука, що вони трошечки, от, трошечки починають е, е, пліснявіти. Ці, як бачите, чудові. Ніде нічого. Гарні тюльпанчики. Зараз ще гляну, десь інші були, теж ботанічні. Так, це теж тако. Три штучки. Взагалі їх тут чотири. Заявлено три штучки, я дві пачки взяла, але в одній попалось чотири плюс камінчик. Цікаво. Так, це у нас аліуми, це акційні от штуки. Аліуми, вони маленькі, це не гігантські, а маленькі цибульки, маленькі квіточки. Ось вони отакі от. Але в мене в ті роки вони все одно гарно зацвітали. Бачите, у них вже корінчики. Все, тож цього року, я думаю, будуть красиві вони. Що ще показати? Теж є гігантські нарциси, інші сорти. Теж великі цибульки, вже не буду розпаковувати, щоб не затягувати відео. О, і покажу, що я хотіла добратися, то це до піона. Kelway's Glorious – це давній сорт англійський, виведений давно, і багато в кого він в садах є, і пахне схожий у них аромат, як у троянди. Тому мені захотілося білого кольору і трояндового аромату. Так, а тепер попробуємо їх обережненько вийняти. Отак, і покажу вам маленькі бруньки. Ой, це воно сипеться трохи. От ви бачите, ось вони бруньки, ось воно коріння. Воно все чудово виглядає, живе. Молоді корінці. Посадимо і буде вже весною квіточка. Щоразу, як я замовляю піонії, вони в перший же рік у мене цвітуть. Ну, а далі трошки ще сидять, укорінюються. От. І, а те, що у нас таке величезне? А, Дік Вайлден. Це акційний. Ніколи не бачила нарцис повний. Такий він, як піоновидний, здається. Дивіться, це акційний, це не, не за гроші. Які цибульки, будь ласка. О. Тому замовляйте у Флоріума і радійте, як я, гарним чудовим квітам. Дякую.